До чого тут і генетика? Є кролики, хтось тримає для плем'я, тобто продавати комусь, а хтось тримає чисто для м'яса. Ну, в кожного, хто тримає навіть на плем'я, мені здається, друзі, знаєте що бувають браки, які потрібно вибраковувати, але не кожен це робить при народженні, хтось тримає, бо комусь шкода. Мені, наприклад, якщо чесно сказати, я ніколи в житті навіть котиків не топив чи песиків, <laughs> тому і вибраковку робити кроликів я тим більше би цього би не робив. В моєму випадку я вам зараз розкажу, є такі кролики, які йдуть на плем'я, а є такі, що йдуть на м'ясо. Я вам скажу, зняти шкуру з любого кролика, яка би в тебе би порода би не була, під шкурою однакове м'ясо. В когось більше вихід м'яса, в когось менший вихід м'яса. Тому я думаю, що потрібно розглядати ті варіанти, що потрібно кролики хтось тримає і для плем'я, а хтось тримає для м'яса. От, наприклад, якщо попиту немає на живу вагу, що робити, якщо навіть немає місця, де тримати? Ну, звичайно, що бити на м'ясо, а що ж іначе робити, який вихід? На сьогоднішній день зернова культура просто пішла вгору дуже швидким темпом, тобто все, друзі, дороге, абсолютно все. Кукурудза, зерно, ячмінь, овес, ну все дороге. Но чомусь ціна на живу вагу, чомусь ціна на тушку кролика, я не знаю, все по стандарту. Хтось хоче дуже швидко збутися з м'ясом, готові віддати навіть за 150 гривень. 150 гривень, що на сьогоднішній день це? Це взагалі, друзі, нічого, абсолютно нічого. Я дійшов до того висновку, що не знаю, як у вас, але в мене в місті люди не готові навіть віддати 180 гривень за тушку кролика, точніше за 1 кілограм живої ваги. Що я додумався, друзі? Я купив собі вакууматора, я бачу по іначих областях тушка набагато дорожче коштує. Я готовий свою ціну тримати і навіть відправляти в інші області. Я думаю, що це буде набагато краще і буде цілий час якийсь збут. З приводу вибраковки, ось в цій клітці в мене фактично, крім однієї кролички, це все йде вибраковка. Тут у мене їх небагато, 1, 2, 3, 4, 5. Ну і потрібно до самиць подивитися, які мають меншу вагу. Потрібно теж, друзі, пускати на забій. Скажете чому? Ну, перш за все, тому що це йде вибраковка. У мене є таблиця, якщо вірити по таблиці, треба дивитися, скільки, там, наприклад, в 2 місяці, в 5 місяців кролик має мати ваги тієї породи, якої ви тримаєте. Наприклад, ось тут я помітив, що йде трошки затримка росту, хоча вони масивні, все гарно, да, вони там підростуть ще на комбікормі, але вони з'їдять того комбікорму, а такого сильного ефекту якби не буде. Тому я собі вирішив тако тримаю до 3 кг, там 3,5. І буде, друзі, вибраковка, буду звільняти клітки. Я ось тако подивився на свої крилятники, начебто і, знаєте, нема оцих крилятників. І начебто, друзі, і небагато цих крилятників. Но мені потрібно щось продовжувати, щось продовжувати, кудись розширятися. Із-за того, що я ще маю придбати декілька пород, Декілька кроликів. Хочу спробувати себе по інших кроликах. Ну і де тут розширатися, навіть не знаю. Напевно, ось тут до мене вишні йдуть. Тут і в мене будуть крилятники. Ну, ми з часом ще побачимо, так як я казав, що в мене буде ще в хліві. Будемо дивитися. На сьогоднішній день в мене ось тут в хліву тільки вільно дві клітки. Ось ця величезна клітка, тут у мене боргундія, яка має родити. Ну, скоро має родити. Чомусь вона дуже важко мені йде. Я вже раніше казав, тут у мене одна суцільна довга клітка. Тут я не знаю, пізніше можу розібрати і буде в мене молодняк. Ну, ми з часом побачимо, або буде така клітка чисто для бургундії. Ось тут у мене на дві секції йде, якщо ви бачите. І я ще планую, напевно, скоріше за все, що вгору дати один етаж. Тобто буде теж у нас на дві секції, тому що в мене дуже багато в планах є дещо реалізувати. Ось тут я вам вже показував, друзі, але напевно, скоріше за все, я тут просто сіткою, знаєте, куплю, обгороджу, і тут у мене буде молодняк. Тут дуже доволі багато місць. Я спочатку думав, можливо, тут зробити крилятники, тут теж якби буде, навіть не знаю, 1, 2, 3, 4, 5, 6 крилятників, 6, тобто на 12 місць під одну стіну. Ось тут теж якби можна під цю стіну, ну, я не знаю, чи варто, чи не варто, з часом побачимо, можливо, просто залишу так, як є, цю бочку заберу, тут сіткою обгорожу, і буде в нас просто тут кролики бігати. Ну, в принципі, я спробую зробити декілька експериментів і подивлюся, що буде краще. Потрібно зараз кроликам подавати всім водички, я вам скажу, що цей час тут трошки затягує. Зараз я хочу подивитися, ще в мене одна кроличка там мала родити, собі гніздо сформувала, а що там, як там, я навіть і не знаю. Ось вона. Вчора спробував до неї подивитися в гніздо, чуть мені пальця не вкусило насправді. Якщо ви не знаєте чи знаєте, кролики дуже сильно кусають за пальця. Одного разу так вкусило, що аж шрам залишився, так що потрібно бути обережним, як берете кролика, і потрібно, друзі, брати за шкуру, тому що руки теж дуже гарно царапають. Оце в мене молоденька самка. Скоріше за все, що це буде у нас вибраковка, чомусь вона взагалі ваги не набирає. Ось ця ще більш-менш якби набирає. Пізніше буду дивитися по таблиці, якщо все збігається так, як має бути, будуть на плем'я, ні, то піде на м'ясо. Дивіться, друзі, ось вони гріються, ті кроленята. 5 штук. Було 6, але одне, на превеликий жаль, вона витягнула за цицько, і от одне замерзло. Ну нічого страшного, вони такі гарні, такі пухнастенькі. Не знаю, люблю я, друзі, кайфувати. Я не знаю, можливо, це у мене так, а можливо, це багатьох у кого, начебто і є цілий час гроші з кроликів, які я продаю, да, живою вагою, тушкою. Начебто і є гроші, а їх і немає. Тобто в руках я їх потримав і зразу їх немає. Знаєте чому? Тому що потрібно вдосконалюватися. Купив кормушку, що заробив з кроликів, те вклав. Так само потрібно кров змінювати. Цілий час, якби гроші є, але вони в оберті. Цілий час вони крутяться, крутяться, крутяться. Да, малюсенький?
Я бачу, кролиця вже починає трошки агресувати, не знаю чому. І в мене зразу є такі думки, що це вона кролику відкусила вушко. Чому вона агресує? Можливо, тому що хоче криля. Ось таку маю кроличку, вона має родити, я вже не пам'ятаю коли, потрібно дивитися, але мені здається, що вона теж піде на вибраковку, тому що має вона десь 3,5 кг, можливо трохи більше, мало. Піде на вибраковку, тому що одну клітку займати заради однієї такої кролички толку не буде. Хоча б, я думаю, тримати ось таких самок від 4,5 кг і більше, щоб було гарне потомство. Ну, я подивлюся, в принципі, вона от вродить, я подивлюся на кроленята, які будуть, чи масивні, чи ні. Якщо ні, то піде, звичайно, що на забій. Я собі тако, насправді, друзі, подумав, коли я буду проводити цей забій кроликів. Напевно, скоріше за все, пару штук до Пасхи. І, напевно, дивіться, яке масивне. Ну, гарне воно, ну що це? Вибраковка, вибраковка. Пару кроликів до Пасхи і, напевно, перед Паскою буду решту кроликів вибраковувати. Тобто, я думаю, що піде трошки попит на м'ясо на Пасху. А ви як гадаєте, напишіть свої коментарі, тому що я думав, перед святим вечором, перед Новим роком буде попит. Трошки кроликів назбиралося, але, на превеликий жаль, ніякого попиту не сталося. Люди не купують або хочуть купувати і дуже задешево. Ну, такий варіант якби не проходить. Я би теж би хотів вакцину задешево. Різні зернові культури теж купити задешево, але мені воно якось так не виходить все. Мушу платити по повній ціні, так як людина продає. Тому що людину, я теж розумію, купить солярку, купить добрива, і людина теж витрачає купу-купу грошей. Ще в мене одна кравичка ось така. Ну, вона теж трошки злючка в мене. Може вкусити за пальця, тому потрібно тут бути трошки обережнішим. Так, комбікорм у нас є. Це дуже добре. Дивився я, друзі, відео одного блогера, який ходив там в сільпо чи в АТБ, я точно не пам'ятаю. І тушка коштувала кролика, точніше, напевно, не тушка сама, а за кілограм 289 гривень. Чи 280, в начебто суперні, і це в супермаркеті якомусь. І, друзі, якщо би там би м'ясо би ніхто би не купував, то і тушки би там не було, значить люди купують. А іначе крутять носом, наприклад, тушка, що коштує 200 гривень, там 180, це ще залежить в якій області, ні? То людям задорого. Ну, я тако собі подумав, хочуть дешево, то хай йдуть в гіпермаркети, супермаркети і купують за 280 за кілограм і менше. Я не знаю, що з цими кроличками відбувається, але дивіться, вона агресивна, я не знаю чому. Ну, хоче вкусити. Вона досі того, що хрукає, і така агресивна поведінка. А знаєте чому? Ну, вона вагітна, це я знаю 100%, що вона вагітна.
Тут я чекаю на потомство на гібридів, тобто на помість. Від цього самчика, да? Подивимося, що з цього вийде, яка вага. Оці двоє кривеняток, ви, друзі, не повірите, ну вони їдять, ну то просто страшне, як їдять. Дуже багато. З однієї сторони це дуже добре, бо вони будуть рости. Ну а з другої сторони, я тут і повністю був засадив сіном. Дивіться, ще скільки залишилося. Ну, взагалі мало. І можна сказати, що вони тут і не порозкидали. До речі, як тут і дуже зручно я зробив. Тут у мене йде ось, що випихається, взяв на землю, струсив, позамітав, чи одразу в відерочко і все, чистесенько. Да. Гарнюньке. Гарнюньке. Потрібно скоро найближчим часом вакцинувати. Що ви хочете гратися? Потрібно все, що я буду тримати на потомство. Маточні поголів'я. Будемо все вакцинувати. Ті, що йдуть на забій, немає сенсу їх вакцинувати, тому що, ну, смисл гроші просто переводити. Да, красунчик. Красунька. До речі, я порахував, вага кролика, наприклад, може бути 2800. Я нещодавно був бив своїй дитині, тому що дитині потрібно м'ясо молодого кролика. Вага була кролика 2800. Як думаєте, скільки тушка вийшла? А тушка вийшла в нас рівно, зараз вам скажу, 1,5 кілограма. 1,5 кілограма рівно, рівно, до речі, вийшло з 2800. Я думаю, що ця порода теж якби непогано для м'яса. Що мені ще потрібно прикупити найближчим часом, зараз я вам розповім. У мене є самка термонець, ну і їй потрібно самця якогось хорошого купити. Оце у нас, друзі, помість самка. Теж подивлюся, можливо, піде на вибраковку. Ось така, друзі, термонка. Я не знаю, чи вам видно, чи не видно. Я її ніколи не хотів тримати, але тако поїхав до людини по бургунці, каже, в мене є термонця, не хочеш взяти? Я щось тако подивився на неї, думав, возьму. Гарна, до речі, порода, тому що вона швидко росте. Ще возьму для неї самчика і подивимося. Щось вона збудувала гніздечко, але нічого немає. Ну, термонка, бляха, я вам скажу, друзі, вона гарна, масивна така. Можливо, щось спробую ще докупити до неї. Мордочка така довга. Да? Я вам скажу, вона не перебирає харчами, особливо ця порода. Ну їсть вона дуже капітально та багато. Ні, вона ще не вродила, я бачу по животику. Тобто животик такий повнесенький. Перший раз вона вродила тільки двоє, але нічого страшного. Ось так, друзі, кому сподобався відеоролик, підтримайте лайком або дизлайком, підписуйтеся на канал, впереді вас чекає багато цікавих відеороликів.